Привіт, ну що, дивіться, що на голові, зараз буду мити волоси. Зараз у нас буде банний день. Мамі, мабуть, спочатку підстрижу, підстрижу, а потім уже теж помиємо голову, покупаємося. Тому що роботи таке, як такої немає. Деньок сьогодні непоганий, сім градусів. Саша обдзвонив знову за свій счет е, з роботи попросили вдома сидіти. Коротше, позвонив по рибакам, ніхто ніде не ловить на закидушку, кое-де хто з лодки там на яйця. Ну, це, знаєте, це такий метод, що, ну, не наш, коротше говоря, і нас ні лодки нема, ні яїць цих немає. <laughs> Це снасті такі. Ми поснідали, кукла десь бігає. Кукла, ти де? Лялька кукла. Дусяндра. А де вона?
Десь мотанула.
А де?
Дуся.
Десь, мабуть, какає, Сань.
Воно.
О, біжить. Успішно чи ні, дівчинка? Кукла. Лялька. Ні, гуляй, гуляй. Уже ж будемо тоді ноги мить, то гуляй, нагулюйся. Бігай. А бачиш, не хочеться. Як Саня дома, їй не хочеться бігати. <clears throat> Боже, треба одягатися, друзі, тому що бачу, що вже оцей метапневмовірус, уже він у нас в Україні зареєстрований є. Тобто з Китаю йде така гадость, що я не знаю. Кругом він розповсюдиться дуже швидко. Може, авантюра очередна, як говориться, не знаю. Але факт є факт. Пневмонія ж була така, що люди помирали. Да, я вважаю, що це пневмонія. Назвали її короною чи як, але пневмонія. Тому треба одягати знову маски і ходити в маршрутки, їдете в маршрутки, ходите десь серед людей, одягайте маску. Тому що береженого Бог береже. То, що захворіти, а то, що, вибачте мене, лікуватися, це стоїть не одну копійку. Тому я ж кажу, що дуже багато вкидів там, що то там прилетіли в аеропорт уже всі китайці в білих халатах. Це дуже багато ще вкидів двадцятого року, там, ото коли це починалося. Але ви свій розум майте і, як кажуть, бережіть себе. Оце треба <clears throat> з мамою буде на почту йти. Нічого, маску одіну. Та хай не собі, і собі і їй. Масок ціла куча, ціла куча. Тому я ж кажу, що краще берегтися, тому що воно, воно в повітрі літає. Воно капельним путем передається і воно в повітрі літає. Там десь хтось чихнув, там десь хтось пройшов, руки мити, руки мити, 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 мити. Навіть вже, знаєте, до, просто до хаотичності, просто до, до дурості, як кажуть. Тому що ви самі розумієте, що це. А ти не хочеш руки мити, да?
Ото кажуть, нема що показувати, собаку показує. Ну що ж я вам покажу? Скажіть, будь ласка, що мені зараз висасувати? Що мені придумати зараз? Ось стале життя й показує, як воно є. Звичайно, що воно нікому не, не цікаве, але все одно воно ж не таке, як у вас. У вас своє, у мене своє. Бачите, яка трава. Оце я хочу <clears throat> отак отут залишити, а оце перекопати і тут посадити прямо квіти. Ну, ну чого воно це гуляє? Отак, щоб тільки до басейна ходить, травка. Ми думали плитку положити, ну травка вона ж все-таки краще, понімаєш, йдеш по травці ножками. Ну, а там ви бачите вже, що, що, до чого. Вчора білизну постирали, таке. То Дуськине, то Муськине, то Алуськине. І вона так за день майже висохла, ну не прибрали, не прибрали. І воно таке вологе стало. Щас стояла там, де мої штани, вон висять чорні, воно, бачите, ті. Я їх стояла, вибирала, не знаю, скільки шерсть, але з тему ось прийде щітка, я дві щітки заказала, щоб саме одяг витирати, тому що одяг, одяг від кукли дуже... Ай, ти боже, очки тобі дать, ти не бачиш, сонце світить, да? <laughs> Сьогодні вже ми лежали, вона вже заходить до нас в спальні тихенько, щоб не ми не чу... лягає на коврику і лежить. Що там? А шарики не хоче їсти ніяк, це дур'ям. Вчора шарика, Саша моя каже, мам, ти трошки увлажняйте їх, можна буде вологі їсти. Таке вчора ото взяла легких її, легкі їсть хорошо. Взяла е, і шарики зверху легкі, вона трошки шариків тих поїла. Ну, сухий корм, там все-таки баланс е, поживних речовин, тому треба їй давати. Ну, слава Богу, вже шерсть в неї лізе менше. Воно етапно, воно вичешеться все. А, бачиш? Щось вона собі думає отою головою своєю. Що вона думає? Ой, Боже, Боже. Учора, сьогодні день скорботи, всі програми змінені. Вчора що в Запорожжі зробили ці, ці сволота, це сволота. І просто, знаєш, і вони там пишуть коментарі, читаєш, е, наші ж виставляють ці всі, як кажуть, відео, а вони ж там оті болотяні вилазять. Я ж кажу, що країна болотяних. Е, нічого, мотор Січ немножечко подорвали, нічого, нормально. Вибачте, яка вам різниця, що у нас мотор Січ, чи у нас гімно Січ, чи у нас не знаю що. Це наша земля, наша земля. І ми що хочемо, те й робимо. Що ви нам будете розповідати, що робити? Вас треба бомбити, тому що ви фашисти, ви, ви угрозу світу несете своїми заводами, де ви робите дрони, ракети. Вас потрібно знищувати, світ спасати. Що ви нам командуєте? Я не знаю, просто не знаю. Так, добре, <clears throat> пішла, зараз я волосся собі помию, щоб чисте було. Так що думали, що може завтра поїдемо на рибалку, нікуди ми не поїдемо, тільки на лавку хіба що. Бачите, таке небо. сім градусів сьогодні передають.
А? А тут же ці красавчики відкриваються. <laughs> Дивіться. У нас буде саме перші квіти, це у нас у дворі. Так що дивіться, не прогавте. Диви, які вже білесенькі. Бачите, як пооткривалися. Валечка Маковоз, дякую тобі велике. Це ти присилала, ось як красиво, прямо як ікебану. Диви, тут як воно пішло. О, диви, яка красота. Красиво, правда? Дусінька, а що ти там нюхаєш, Дусюнь? Не треба там нічого нюхати. Там оті е, кора, там ще якийсь жук залізе в носа. Не треба там нічого нюхати. Не нюхай. Пішла. Ходи по дорожкам. По дорожкам, якщо нема собаки. Як тільки собака десь вона там чує, вона бігом біжить і дивиться в телевізор, ото під забором. Все, пішло. Отак. Так що сьогодні у нас парикмахерський день, як ото в армії, знаєте. Ой, і ще дивилася вчора відео коротеньке. Що робить Т Ц К? Люди добрі, нам треба, мабуть, повставати всім проти Т Ц К, проти оцих. Це ж мінти, які на пенсії. Вибачте, вони кажуть, ми воювали. Та ті, хто воював, вони не можуть, вони не можуть звільнитися. Вони ранені, калічені, дурні, больні, але їх не мобілізують. Вони все одно придатні. І дивлюся, як, а які вони слабі. Ну, мінти є мінти. Коротше, чотири чоловіка, чотири лба пхають одного мужика в машину, одного. І один падло стоїть, можливо, ви це бачили, отак ногою б'є його все время, б'є, б'є і старається попасти йому в чашечку. Чотири лба, які одягнені, які оз- обуті, яким гроші платять, падло, їм же що хтось плоте, запхали цього чоловіка чотири проти одного. Це, сука, це просто мені соромно, це ж дивиться весь світ, мені просто соромно. Бидли, бидли. Давайте будемо йти в Верховну Раду і будемо пхати їх так, в такі мікроавтобуси. А чому дійсно, я вже казала за це, чому багаті, які сидять при владі, які купили все, які отам відпочивають за кордоном і в Буковелях, і кругом, чому вони, якщо вони не хочуть служити, платять мільйони тим хлопцям, які підуть служити за гроші? А то держава. Я не розумію, де і що це таке, де таке видано, що таке творилося. Вони сміялися із кацапів. Кацапи – це країна, це Оркостан. Не потрібно на них дивитися, хай вони живуть, як хочуть. А ви повинні робити не гірше, а то ці медіа всі наші телевізійні, сука, розогнати треба. Всіх треба розогнати просто. І оті ютубовські канали, де отам оті світани, хуяни виступають, теж закрить і не відкривати більше. Не відкривати. Вони тільки на дивані сидять, розповідають. А пацанов отак і Кременчуг біля, де ресторан Дніпро був, теж Схватили в мікроавтобус, пхали, але дів... жінки, перехожі відбили, відбили. Він каже: "Спасибо", і побіг. Що це таке? Ви що? Ви знущаєтесь так. Саме головне, знаєте, що вони похитили чоловіка, телефон забрали, родичі бігають в шоці, не можуть, через три дня приймають заяву, пропала людина. Ніхто нічого не знає. Через місяць, коли вже пройшов учебку, вони дають телефон і позвонить, що я в учебці. Що це таке, а? Я просто в шоці. Зато Фаріониха сьогодні знову ж таки дивилася вранці. Оце вранці прокинеться рано і дивиться, що ж там. Ну. Стоять біля суду. Це суд. Чому ви дозволяєте там робити такі мітинги? Це суд. Це повинні бути обвинувачувані, обвинувачуваний, родичі, все. Кричать. Пацани стоять год по двадцять двадцять три, кричать. Мова – це зброя. Мова – це зброя. Так іди, блядь, бери мову, йди воюй, а не крич. Невже це не бачить наша поліція, а? А вони не хочуть. Вони не хочуть, їм краще Ваньку схватити на дорозі, бить ногами. Я не знаю, можливо, це відео розійдеться, що, можливо, якось там, ну він так стояв боком, але можуть знайти, яке місто, де, як він бив, ті троє пхають, а він отак ногою, ногою його, ногою. І тоді вже ракурс помінявся, це хтось з балкона знімав, чи я не знаю, так вище. Уже в чашечку, в чашечку. А я б на місці того мужика з автобуса не вийшла, сказала: ви мені зламали ногу, я не можу ногою йти, і все. І ще б на суд подала. Ой, блядь, просто, а ви кажете, знімати. Про що знімати? Про що знімати? Що розповідати? Аби тільки розповідати якусь херню. Як тут кругом хочеться просто вить, просто вить. І все вони розказують, та там, та там, та там, та там. У нас така сама жопа, як і в них. Але ми хочемо, ми хочемо жити по-іншому, без вас, без сук, без Т Ц К, без оцих вонючих воєнкомів, без командирів, які ложать наших дітей, без цієї Верховної Ради блядської. Ми хочемо жити і будувати своє життя. Тому і ми тягнемося до Європи. В Європі теж є корупція. Ви думаєте, там нема корупції? Ну не в таких масштабах, як у нас. А в нас так кум, сват, це хорошо. А все проблеми, всю грязну роботу нехай робить народ. Та хер вам в дупу, що голова не качалася. <clears throat> Не може на позитиві, ніяк не виходить на позитиві, просто не виходить. Ну нічого. Так, я вибачаюся, день почався, що буде цікаве, покажу у наступному відео.